І вони захищали Галицько-Волинське князівство від Угорщини. Якщо це була оборонна споруда, тоді вже нам цікаво знати, чим оборону тримали. На сцені нижче, зверніть увагу, є знайдені під час розкопок це лучні, а це арбалетні наконечники для стріл. Отже, зброя, лук та арбалет. Ще зі зброї була знайдена і ось така бронзова булава. Теж можете підійти ближче і прицільніше собі глянути. Не менш цікавою, не менш цікавою знахідкою є ось щиток персня з зображенням пташки галки. Але це вже символ влади. Ну, такі перстені носила знать. Бояри, воєводи. Очевидно, цей щиток належав тустанському посаднику. Ну, а на цій стіні, шановне товариство, зверніть увагу, ви бачите, з чого і за допомогою чого будувалася така споруда. Що ми тут з вами можемо побачити? Лопата з його путтям, так? Сверла, це долота, костиль. Ось металеві цвяхи. А ось зверніть увагу, дивні. Такі дерев'яні цвяхи, дерев'яні кілочки, попередники тих металевих. Ще з дерева ви можете побачити, наприклад, дошку, надвіконник. А це з дверних порталів. До речі, якою була покрівля, покрівля теж була дерев'яна.
шістнадцяте шістнадцяте сторіччя.
Так, ну і відповідно, дивлячись на це дерево, ви розумієте, чому споруди немає. Якщо тут це дерево зберігається в спеціальних умовах, ну і ви бачите, як воно виглядає, то чи могла би така споруда бути під впливом зовнішніх факторів? Ну, безперечно, ні. До речі, ось тут покрівля фортечна, ось тут вона, бачите, <clears throat> це гонти і драниці.
чотирнадцяте сторіччя.
Ось нижче драниці, то просто такі дерев'яні дощечки.
тисяча триста. сімсот років.
А гонта вище відрізняється тим, бачите, що має такий паз. Щось схоже, як ламінат чи паркет, щоб це щільно прилягало. До речі, той паз робили у гонті ось таким різцем. В кутку кімнати макет талуса. Що таке талус? Талус – це середньовічний оборонний винахід, коли зовнішня стіна споруди будується не рівно, а під кутом. Бачите, ось такий кривий лучок. Паз, де вкладалися балки від зовнішньої стіни. Що ж це нам дає, скажете ви? Дивіться. Якщо стіна рівна, так, і камінь ми кидаємо з рівної стіни, траєкторія польоту, в принципі, зрозуміла. Це вниз, рівно, прямо. Що відбувається з каменем, який падатиме з такої кривої стіни, ви зараз побачите на прикладі кульки.
Бачите? Зрозуміли, помітили, чи ще раз кинути?
Да, відлітає.
Воно відбивається в певній точці, так, і вже не вниз летить, а, знаєте, відбивається і зрикошечує. Ну, звичайно, це кулька, це не камінь. Ну, але закони фізики одні для всіх такі самі. Каміння, яке буде летіти в різні боки, робить будь-яку споруду непогано захищеною, якщо ворог іде на таран. Продовжуючи.
Навичка збивається і сама.
Ну так, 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 ви маєте рацію. Але, але, шановне товариство, все ж таки, як не крути, оборонна здатність в деякій мірі залежить і від води. Бо якщо облога, ну, складно без води. Я вам покажу на макеті, це просто буде, напевно, зрозуміліше. Скажіть мені, будь ласка, коли ви гуляли скельним комплексом, ви піднімалися трошечки до гори, де був вказівничок залишки середньовічної криниці? Піднімалися?
Навіть встигли покричати в неї.
Ось та криниця, ось та криниця на макеті у вас,
І захистити від тих, хто там хотів щось кидати.
Вона була закрита, так?
так? Ну, там такі були, та закрита, так, так, вона була закрита, а зараз це отвір, якби, і просто зверху такий дерев'яний, як щит, щоб все ж таки уникнути якихось нещасних випадків.
Ну, така ж башта була.
Колодязь, криниця, це чудово. Чому? Бо це джерело, це природне наповнення. І, до речі, криниця глибока, тридцятиметрова, ось вона в розрізі у нас тридцять метрів, сорок сантиметрів. Але у неї є і певний недолік. Вона біля підніжжя, а ми ж з вами тут живемо, правда? І вода потрібна нам тут. З цією метою на дитинці орієнтовно ось тут вибирають внутрішню цистерну, ось вона в розрізі, ось, бачите, практично чотирнадцятиметрова, і воду з того колодязя піднімають, наповнюють цистерну на дитинці. Ще одна цистерна на макеті ось, бачите? В розрізі ось майже чотири метри, вона вже мурована з таких великих кам'яних блоків, їх є тридцять два. І оця цистерна вже служила для збору дощової води, ну, яка теж була придатна для вживання. Хоча не виключно, що відрами теж могли її наповнювати.
Наповнена.
І вже води з колодязя, з цистерн для гарнізону вистачало двісті-двісті п'ятдесят днів. Ну, не рік, та, але, але добрих півроку гарнізон водою забезпечений.
Тобто витримати облогу можна.
Ну, а вода – це основа життя. Продовжуючи тему археологічних розкопок, хочу вам сказати ще одну таку, ну, досить цікаву річ.